Дорогі семикласники, тема відеоуроку «Прямокутний трикутник та його властивості». З прямокутним трикутником ми неодноразово зустрічалися на уроках математики. Пригадаємо, що трикутник, у якого один із кутів прямий, називають прямокутним. На екрані зображений прямокутний трикутник А Б С, у якого кут С прямий, величина прямого кута дорівнює дев'яносто градусів. З'ясуємо, як називають сторони прямокутного трикутника. Сторону, протилежну до прямого кута, називають гіпотенуза. На екрані гіпотенузу наглядно зображено зеленим кольором. Отже, маємо А Б гіпотенуза. Гіпотенуза лежить напроти прямого кута. Сторони, прилеглі до прямого кута, називають катети. Отже, маємо катет А С, маємо катет Б С. Розглянемо властивості прямокутного трикутника. Властивість один. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Розглянемо прямокутний трикутник А Б С, у якого кут С дорівнює дев'яносто градусів. Тоді кут А плюс кут Б дорівнює дев'яносто градусів. Цю властивість легко довести, пригадавши, що сума всіх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. У прямокутному трикутнику є прямий кут, величина якого дорівнює дев'яносто градусів, тоді на суму двох інших кутів припадає також дев'яносто градусів, оскільки сто вісімдесят градусів відняти дев'яносто градусів буде дев'яносто градусів. Це й означає, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Розглянемо властивість два. Гіпотенуза прямокутного трикутника більша за будь-який його катет. Розглянемо прямокутний трикутник А Б С, у якого кут С дорівнює дев'яносто градусів. Тоді гіпотенуза А Б більша за катет А С, гіпотенуза А Б більша за катет Б С. Цю властивість також легко довести, пригадавши теорему про співвідношення між кутами та сторонами трикутника. А саме, у трикутнику напроти найбільшого кута лежить найбільша сторона. У прямокутному трикутнику найбільшим кутом є прямий кут, величина якого дев'яносто градусів, оскільки два інші кути є гострі, а величина гострого кута менша за дев'яносто градусів. Таким чином, у прямокутному трикутнику напроти найбільшого кута, тобто напроти прямого кута, лежить найбільша сторона, тобто гіпотенуза. Таким чином, гіпотенуза прямокутного трикутника більша за будь-який його катет.
Розглянемо властивість три. Катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Розглянемо прямокутний трикутник А Б С, у якого величина кута С дорівнює дев'яносто градусів, величина кута А дорівнює тридцять градусів. Напроти кута тридцять градусів лежить катет Б С. Тому катет Б С дорівнює половині гіпотенузи А Б. В математиці слово «половина» можемо замінити дробом одна друга. Маємо Б С дорівнює одна друга А Б. Доведемо цю властивість. Дано трикутник А Б С прямокутний, кут С дорівнює дев'яносто градусів, кут А дорівнює тридцять градусів. Напроти кута тридцять градусів лежить катет Б С. Треба довести, що Б С дорівнює одна друга А Б, половині гіпотенузи. Починаємо доведення з того, що прикладемо до трикутника А Б С трикутник А Д С, що йому дорівнює. Зараз наглядна ілюстрація з'явилась на екрані. Маємо трикутник Д А Б. Розглянемо кут Б і з трикутника А Б С, тобто з прямокутного трикутника А Б С, враховуючи, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів, знайдемо кут Б. дев'яносто відняти тридцять градусів дорівнює шістдесят градусів. Величина кута Д також буде дорівнювати шістдесят градусів за побудовою. Легко побачити, що величина кута Д А Б дорівнює тридцять градусів плюс тридцять градусів і також дорівнює шістдесят градусів. Отже, трикутник А Б Д є рівносторонній, оскільки у нього є рівні кути по шістдесят градусів. У рівносторонньому трикутнику є рівні, всі сторони є рівними, тому Д Б дорівнює А Б. Оскільки Б С дорівнює одна друга Д Б за побудовою, тоді Б С дорівнює одна друга А Б, оскільки ми показали, що А Б дорівнює Д Б. Таким чином, ми довели, що катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Розглянемо властивість чотири. Якщо катет дорівнює половині гіпотенузи, то кут, що лежить проти цього катета, дорівнює тридцять градусів. Ця властивість є оберненою до попередньої властивості. Якщо розглянемо трикутник А Б С прямокутний, величина кута С дорівнює дев'яносто градусів, і відомо, що е, катет Б С дорівнює половині гіпотенузи, тоді робимо висновок, що кут, що лежить проти цього катета, тобто кут А, дорівнює тридцять градусів.
Розглянемо властивість п'ять. У прямокутному трикутнику медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює її половині. Розглянемо прямокутний трикутник А Б С, у якого кут С дорівнює дев'яносто градусів. Проведемо медіану С М до гіпотенузи. Тоді одержимо, що С М дорівнює половині гіпотенузи, С М дорівнює одна друга А Б. Оскільки формат відеоуроку є обмеженим, то ми доводити цю властивість не будемо, а запам'ятаємо її для розв'язування задач. З цієї властивості можна зробити важливий висновок. Середина гіпотенузи є рівновіддаленою від вершин прямокутного трикутника. Тобто, якщо С М медіана, то ми можемо зробити висновок, що С М дорівнює А М і дорівнює М Б. Розглянемо єгипетський трикутник. Прямокутний трикутник зі сторонами три, чотири і п'ять називають єгипетським. Назва єгипетський походить із давнини, коли стародавні єгиптяни ділили земельні наділи. Для цього вони використовували такий спосіб. Брали мотузку і робили на цій мотузці дванадцять вузликів. Потім розкладали на землі цю мотузку таким чином, щоб утворилися, утворився трикутник зі сторонами три, чотири і п'ять. Вони помітили, що напроти більшої сторони, що дорівнює п'ять, лежить прямий кут, що було важливо для поділу на земельні ділянки. Таким чином, з тих давніх пір трикутник зі сторонами три, чотири і п'ять стали називати єгипетський трикутник. А якщо у трикутнику сторони будуть пропорційні числам три, чотири і п'ять, то такі трикутники також будуть прямокутними. Будемо тепер розглядати приклади. Приклад один. Знайти другий гострий кут прямокутного трикутника, якщо один із гострих кутів заданий. Розглядаємо малюнок один. Прямокутний трикутник А Б С, у якому кут А дорівнює сорок градусів. Треба знайти величину кута Б. Пам'ятаємо властивість, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Отже, кут А плюс кут Б дорівнює дев'яносто градусів. Тепер можемо знайти кут Б, віднявши від дев'яноста градусів сорок градусів і одержимо п'ятдесят градусів. Таким чином, щоб знайти другий гострий кут прямокутного трикутника, якщо вже заданий гострий кут, нам треба від дев'яноста градусів відняти величину заданого гострого кута. Розглянемо приклад два.
Маємо прямокутний трикутник А Б С, у якому величина кута А дорівнює тридцять градусів і гіпотенуза А Б дорівнює вісім сантиметрів. Необхідно знайти катет Б С. Згадуємо властивість. Катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тобто катет Б С дорівнює одна друга А Б. І щоб знайти цей катет, нам залишилося вісім поділити на два і одержимо чотири сантиметри. Розглянемо приклад три. Заданий прямокутний трикутник А Б С, в якому величина кута С дев'яносто градусів, величина кута А тридцять градусів. Заданий катет Б С дорівнює шість сантиметрів. Необхідно знайти гіпотенузу А Б. Знову згадуємо властивість. Катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тобто Б С дорівнює одна друга А Б. Це означає, в свою чергу, що гіпотенуза буде удвічі більша за цей катет. А Б дорівнює два помножити на Б С. Підставляємо числові значення і одержимо А Б дорівнює два помножити на шість і дорівнює дванадцять сантиметрів. Розглянемо задачу номер один. Знайти гострі кути прямокутного трикутника, якщо перше, один з них на двадцять чотири градуси менший за другий. Зробимо схематичний малюнок до задачі. Маємо прямокутний трикутник А Б С, величина кута С дорівнює дев'яносто градусів, і відомо, що один із гострих кутів на двадцять чотири градуси менший за другий. Візьмемо кут Б на двадцять чотири градуси менший за кут А. Необхідно знайти кут А і кут Б. Це задача на складання рівняння. Меншу з величин ми позначимо через х. Нехай кут Б дорівнює х градусів, тоді кут А дорівнює х плюс двадцять чотири градуси. Пояснюємо, якщо за умовою кут Б на двадцять чотири градуси менший за кут А, то в свою чергу кут А буде на двадцять чотири градуси більший за кут Б. Згадуємо властивість, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів, маємо рівняння х додати х плюс двадцять чотири дорівнює дев'яносто. Розв'язуємо це рівняння і одержуємо, що х дорівнює тридцять три. Повертаємося на початок і пригадуємо, що ми позначили через х. Через х ми позначили величину кута Б. Маємо величина кута Б дорівнює тридцять три градуси. Щоб знайти величину кута А, ми до тридцяти трьох градусів додаємо двадцять чотири градуси і одержимо п'ятдесят сім градусів. Маємо відповідь. Кут А дорівнює п'ятдесят сім градусів, кут Б дорівнює тридцять три градуси.
Розглянемо другу частину цієї задачі. А саме, один із гострих кутів прямокутного трикутника у чотири рази менший за другий. Робимо схематичний малюнок до задачі і записуємо коротку умову. Заданий трикутник А Б С, величина кута С дорівнює дев'яносто градусів. Кут Б у чотири рази менший за кут А, необхідно знайти кут А і кут Б. Це також задача на складання рівняння. Меншу з невідомих величин ми позначимо через х. Нехай кут Б дорівнює х градусів, тоді кут А дорівнює чотири ікс. Оскільки за умовою кут Б у чотири рази менший за кут А, то в свою чергу кут А буде у чотири рази більший за кут Б і дорівнює чотири ікс. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів, маємо рівняння х плюс чотири ікс дорівнює дев'яносто. Розв'язуємо це рівняння і одержимо, що х дорівнює вісімнадцять. Повертаємося на початок і пригадуємо, що ми позначили через х. Отже, величина кута Б дорівнює вісімнадцять градусів. Щоб знайти величину кута А, ми вісімнадцять помножимо на чотири і одержимо сімдесят два градуси. Відповідь: кут А дорівнює сімдесят два градуси, кут Б дорівнює вісімнадцять градусів. Розглянемо третю частину цієї задачі, а саме градусні міри гострих кутів прямокутного трикутника відносяться як чотири до п'яти. Знову починаємо із малюнка до задачі. Записуємо коротку умову задачі. Заданий трикутник А Б С, величина кута С дорівнює дев'яносто градусів. Відношення кута Б до кута А дорівнює відношенню чотирьох до п'яти. Необхідно знайти ці кути. Ми пам'ятаємо, якщо в умові задано відношення, то ми робимо наступні позначення. Нехай кут Б дорівнює чотири ікс, а кут А дорівнює п'ять ікс. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Маємо рівняння чотири ікс плюс п'ять ікс дорівнює дев'яносто. Розв'язавши це рівняння, одержимо, що х дорівнює десять, і тоді можемо обчислити величину кута Б. чотири помножимо на десять буде сорок градусів. Можемо обчислити величину кута А. п'ять помножимо на десять буде п'ятдесят градусів. Записуємо відповідь. Величина кута А дорівнює п'ятдесят градусів, величина кута Б дорівнює сорок градусів. Розглянемо задачу номер два. У трикутнику А Б С кут С дорівнює дев'яносто градусів, кут А дорівнює тридцять градусів. Гіпотенуза трикутника на п'ять сантиметрів більша за менший катет. Знайти гіпотенузу трикутника. Перший крок – зробимо малюнок відповідно до умови задачі. Отже, заданий прямокутний трикутник А Б С, величина кута С дорівнює дев'яносто градусів, величина кута А дорівнює тридцять градусів. А Б на п'ять сантиметрів більша за менший катет. Нам необхідно знайти гіпотенузу А Б.
Ми повинні спочатку з'ясувати, який же із катетів буде меншим. Ми знаємо, що у трикутнику напроти меншого кута лежить менша сторона. І щоб з'ясувати, який катет буде меншим, ми повинні спочатку з'ясувати, який із гострих кутів буде меншим. В умові заданий кут А тридцять градусів, сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів, знайдемо величину кута Б. дев'яносто градусів відняти тридцять дорівнює шістдесят градусів. Отже, кут А менше за кут Б, значить Б С менше від А С. Таким чином, Б С менший катет. Катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Б С дорівнює одна друга А Б. Звідси робимо висновок, що гіпотенуза А Б, в свою чергу, буде удвічі більша за катет Б С. Можемо зробити такі позначення. Нехай Б С дорівнює х сантиметрів, тоді А Б дорівнює два х сантиметрів. За умовою гіпотенуза А Б на п'ять сантиметрів більша за катет Б С. Щоб скласти рівняння, пригадаємо, що коли ми порівнюємо дві величини, ми від більшої величини віднімаємо меншу. І тому наше рівняння має вигляд два х відняти х дорівнює п'ять. Звідси х дорівнює п'ять. Таким чином, Б С дорівнює п'ять сантиметрів, а гіпотенуза А Б удвічі більша. два множимо на п'ять, одержимо десять сантиметрів. Відповідь – гіпотенуза десять сантиметрів. Будемо тепер працювати з підручником. Розглянемо номер чотириста дев'яносто вісім. Умова. Знайдіть гострий кут прямокутного трикутника, якщо інший його гострий кут дорівнює перше – вісімнадцять градусів, друге – вісімдесят сім градусів. Схожу задачу ми вже пояснили. Пропоную поставити відео на паузу і розв'язати цю задачу самостійно, а після паузи прослухати пояснення. Отже, перевіряємо. Заданий трикутник А Б С прямокутний, і ми знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. За умовою один із гострих кутів дорівнює вісімнадцять градусів, і тому, щоб знайти інший гострий кут, ми від дев'яноста градусів віднімаємо вісімнадцять градусів, одержуємо сімдесят два градуси. Аналогічно розв'язуємо друге завдання. дев'яносто градусів відняти вісімдесят сім градусів дорівнює три градуси. Розглянемо номер п'ятсот. Умова. Знайдіть кути рівнобедреного прямокутного трикутника.
Зробимо схематичний малюнок відповідно до умови задачі. Заданий рівнобедрений прямокутний трикутник. Трикутник А Б С прямокутний, величина кута С дорівнює дев'яносто градусів. Цей трикутник рівнобедрений, має рівні сторони А С дорівнює Б С. Нам необхідно знайти кути цього трикутника. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні, тому кут А дорівнює куту Б. У прямокутному трикутнику сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Отже, кут А плюс кут Б дорівнює дев'яносто градусів. Таким чином, маємо два рівні кути, сума яких дорівнює дев'яносто градусів, і щоб знайти кожний з них, нам залишилося дев'яносто поділити на два, одержимо сорок п'ять градусів. Запам'ятовуємо дуже важливий факт. У рівнобедреному прямокутному трикутнику гострі кути по сорок п'ять градусів. Розглянемо тепер номер п'ятсот два. Умова. У прямокутному трикутнику А Б С кут С дорівнює дев'яносто градусів, кут А дорівнює тридцять градусів, ще й заданий малюнок. Необхідно знайти перше Б С, якщо А Б дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Схожу задачу ми вже пояснили. Пропоную поставити відео на паузу і розв'язати задачу самостійно, а після паузи прослухати пояснення. Отже, перевіряємо. Заданий прямокутний трикутник А Б С, величина кута С дорівнює дев'яносто градусів, величина кута А дорівнює тридцять градусів, А Б дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Необхідно знайти Б С. Ми пам'ятаємо властивість, що катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи, отже, Б С дорівнює одна друга А Б. І щоб знайти Б С, ми чотирнадцять ділимо на два, одержуємо сім сантиметрів. Відповідь Б С дорівнює сім сантиметрів. Розглядаємо другу частину цієї задачі. Треба знайти гіпотенузу А Б, якщо Б С дорівнює п'ять дециметрів. Знову поставте відео на паузу, розв'яжіть це завдання самостійно. Перевіряємо. Нам заданий прямокутний трикутник А Б С, в якому кут С дорівнює дев'яносто градусів, а кут А дорівнює тридцять градусів, Б С дорівнює п'ять дециметрів. Нам необхідно знайти гіпотенузу А Б. Зверніть увагу на екрані, зараз у нас технічна помилка в умові одиниці вимірювання дециметри, і тому ми зараз виправляємо А Б невідомо дециметрів. Розв'язуємо задачі, пригадавши важливу властивість. Катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, Б С дорівнює одна друга А Б, а в свою чергу гіпотенуза А Б буде удвічі більша за цей катет. Тому, щоб знайти гіпотенузу А Б, ми два помножимо на п'ять і одержимо десять дециметрів. Знову технічна помилочка, виправте її в своїх зошитах також.
Розглянемо номер п'ятсот чотири. Умова. На малюнку Б К висота трикутника А Б С. Знайдіть кути трикутника А Б С, якщо кут А Б К дорівнює тридцять шість градусів, кут К Б С дорівнює шістдесят чотири градуси. Для задачі малюнок наведений, записуємо коротку умову. Дано трикутник А Б С, Б К висота, величина кута А Б К дорівнює тридцять шість градусів. Зверніть увагу, наглядно показано на малюнку, величина кута К Б С дорівнює шістдесят чотири градуси. Необхідно знайти кути трикутника А Б С, тобто кут А, кут С та кут А Б С. Найлегше знайти кут А Б С. По малюнку наглядно видно, що величина кута А Б С дорівнює сумі кутів А Б К та кута К Б С. Підставивши числові значення, одержуємо тридцять шість додати шістдесят чотири дорівнює сто градусів. Розглянемо трикутник А Б К. Цей трикутник буде прямокутний, кут К буде дев'яносто градусів, оскільки Б К за умовою є висотою. Ми знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. За умовою кут А Б К дорівнює тридцять шість градусів. І щоб знайти кут А, ми від дев'яноста градусів віднімемо тридцять шість градусів, одержимо п'ятдесят чотири градуси. Аналогічно знайдемо кут С із прямокутного трикутника К Б С, величина кута К дев'яносто градусів, оскільки Б К висота, а за умовою кут К Б С дорівнює шістдесят чотири градуси, і тоді величина кута С дорівнює дев'яносто градусів відняти шістдесят чотири градуси дорівнює двадцять шість градусів. Записуємо відповідь. Кути трикутника А Б С дорівнюють сто градусів, п'ятдесят чотири градуси, двадцять шість градусів. Розглянемо тепер номер п'ятсот вісім. Розв'яжіть задачі, подані в таблиці. У трикутнику А Б С кут С прямий. Знайдіть градусні міри кутів А і Б, якщо перша задача кут А на двадцять вісім градусів більший за кут Б. Схожу задачу ми вже пояснили. Пропоную поставити відео на паузу і розв'язати задачу самостійно. Після паузи перевірити відповіді. Отже, перевіряємо відповідь. Робимо малюнок відповідно до умови задачі, записуємо коротку умову задачі. Далі ми розв'язуємо цю задачу за допомогою рівняння. Робимо позначення кут Б дорівнює х, тоді кут А дорівнює х плюс двадцять вісім. Використавши властивість суми гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів, маємо рівняння.
Розв'язавши це рівняння, одержимо, що х дорівнює тридцять один, тобто кут Б дорівнює тридцять один градус, а кут А дорівнює тридцять один додати двадцять вісім дорівнює п'ятдесят дев'ять градусів. Розглянемо другу частину цієї задачі, а саме умова кут А у п'ять разів менший від кута Б. Знову пропоную поставити відео на паузу, адже схожу задачу ми вже пояснювали. Після паузи перевіримо відповіді. Таким чином робимо схематичний малюнок відповідно до умови задачі, записуємо коротку умову задачі, робимо позначення, меншу величину позначаємо через х, тоді більший кут буде п'ять ікс, сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів і одержимо рівняння х плюс п'ять ікс дорівнює дев'яносто. Розв'язавши це рівняння, одержимо х дорівнює п'ятнадцять, тобто кут А дорівнює п'ятнадцять градусів, а кут Б буде у п'ять разів більший, тобто сімдесят п'ять градусів. Третю задачу ми також можемо пояснити. Знову ставимо відео на паузу і після паузи перевіряємо. Таким чином зробили схематичний малюнок, записали коротку умову задачі, і ця задача також розв'язується за допомогою рівняння. Розв'язавши рівняння, одержуємо значення х вісімнадцять, і тоді кут А буде дорівнювати два множимо на вісімнадцять, буде тридцять шість градусів, а кут Б три множимо на вісімнадцять, одержимо п'ятдесят чотири градуси. Записуємо відповідь. Таким чином, сьогодні ми ознайомилися з прямокутним трикутником та його властивостями. Вдома розв'яжіть схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!